А зараз уявіть собі, внук приїхав в село до діда і збирається на дискотеку. Значить так, діду, я йду до клубу на дискотеку.
Що?
На дискотеку йду!
Ще раз.
На дискотеку!
Ще раз крикнеш, дам в голову. Боже, що за діти пішли, Боже, нема ніцно криків в тій хаті. Кричить і верещить. Чого ти йдеш на ту дискотеку?
Ну то як що, та може з якоюсь дівчиною познайомлюсь?
Віталік, та в нас сусідка Оксана, така файна дівчина. Та ж з нею познайомся.
Але ж їй 80 років.
Але дівчина.
Слухай, не впарюй мені.
Але дівчина. Віталік, хотів тебе дещо спитатися.
Ну.
Ти шмаль куриш?
<laughs> Ну що таке вообще говориш? Ну, буває часом.
Я так і знав. Я так і знав.
Звідки?
Прийде з тої дискотеки і жере, і жере, і жере, і жере. Двома ложками жере і жере. В нас же через тебе кормові буряки і солома закінчується.
Чуєш? Можна подумати, ти в молодості шмаль не курив.
Айде, айде, айде.
Ну курив, ну курив.
Та коли всі коноплі садили.
Розкажи.
Коли всі садили коноплі, ой, пам'ятаю, як осінь, жнива, молотять ті коноплі, а покоси палять, а дим йде на село. А інопланетяни наступають. А ангели чудяться. Рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, а ми на них вилами, а вони на нас бластерами.
І хто кого?
Вони нас.
Хто?
Менти. Ой, так я з твоєю бабою познайомився.
Що, серйозно?
Угу.
Розкажи.
Ай, пам'ятаю, дим йде на село, я йду по селі, йде по центральній вулиці твоя баба. Файна, як БМВ сімерка сорокова. Сімерка, файна, як сімерка. Я її зразу за руку взяв і повів в ЗАГС.
І що, і там зразу розписалися?
На стіні.
Що на стіні?
Я написав на стіні: Es verging so viel Zeit, als ich dich einmal sah, als ich sah, wie du anrennen. Lange stand ich, lange schaute auf dich, es war schwer, mich jedoch zu erkennen.
Ого. А що то означає?
То означає, якщо я тебе ще раз, бабо, злапаю з Миколою, то я не знаю, що йому зроблю. А тобі знаю, що зроблю. <laughs>
Слухай, а як колись взагалі з дівчатами знайомились?
Ей, Віталік, то не то, що зараз. Зараз що? Зараз що? Купив ромколу, купив папіроса з фільтром, вона твоя. А коли, щоб тебе дівчина поцілувала, то треба було рік зустрічатися. Рік, рік зустрічатися.
Рік? А секс тоді коли?
В той самий день.
А щоб поцілувала тебе, то треба було рік зустрічатися, рік.
То рік, то рік. Слухай, а баба наша, як вона? Модниця взагалі була?
Та що ти, та там фігура була чоловіч. То вона зараз квадратова, а колись. Та то таку мені юбку носила, коротюсіньку, таку мені юбку. Встидно було по селі з нею йти. То ми через поля йшли. Пам'ятаю, пшениця висока, баба йде, сміється.
Все, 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 ладно, я на дискотеку.
Віталік, але запам'ятай, рівно в 12 ночі твоя карета перетвориться в диню.
Що?
Кучер перетвориться в щура, а коні в мишей.
Слухай, що то було тільки що?
Шмаль.
Ти де взяв?
В тебе знайшов.
Та мені на дискотеку треба, алло, ти що?
В тебе знайшов!